Інесо Михайлівно, на порозі опалювального сезону фахівці вашого управління прогнозували зростання на третину числа претендентів на субсидії. Скільком криворіжцям уже призначено державну допомогу?
Дякую за запитання. Опалювальний період щойно розпочався, а державну допомогу у вигляді житлових субсидій в нашому місті вже оформлено більше 113 тисяч сімей. Ми прогнозували дійсно кількість отримувачів субсидій у нашому місті, що зросте вона десь до 150, до 160 тисяч. Маємо щотижневе звернення до районних управлінь соціального захисту, ну, близько 2,5 тисячі сімей.
Наскільки вагома підтримка держави і про які суми призначеної допомоги криворіжцям йдеться?
В опалювальний період субсидія від держави є значною. Вона може складати від 100 гривень і більше, ніж 2,5 тисячі на сім'ю. Але все це залежить від доходів сім'ї, яка звертається за оформленням субсидії.
Тим, хто вже мав субсидію в минулому сезоні, допомога призначається автоматично, без звернення людей. Як вони дізнаються про розмір субсидії?
Ну, скажімо так, якщо субсидія відповідно до законодавства перераховується двічі на рік, призначається на рік і двічі на рік перераховується, то на опалювальний період і на неопалювальний період. Якщо сім'я звернулася за субсидією, то в автоматичному режимі, от на сьогодні наші управління соціального захисту здійснюють перерахунки субсидії тим, кому вже була призначена на опалювальний період. Для того, щоб отримати інформацію про призначену субсидію, необхідно отримати в управліннях соціального захисту повідомлення або зателефонувати на гарячу телефонну лінію, знов-таки до управління соціального захисту, з'ясувати питання, чи призначено, або відмовлено у призначенні субсидії, тобто на якому стадії розгляд цього питання перебуває.
Тобто я вірно вас розумію, краще зателефонувати і самому перевірити.
Або зателефонувати, або прийти в управління соціального захисту населення, туди, де надавались документи, і отримати повідомлення про призначену субсидію.
Чи багато є спірних випадків і які найпоширеніші причини відправляти питання призначення субсидій на розгляд комісії?
Є випадки, таке законодавством передбачено, коли субсидія житлова може бути призначена як виняток. Відповідно до законодавства, це є такі випадки. Перше, коли субсидія оформлюється на загальну площу житла. Це, якщо більш детально говорити, це коли, наприклад, особа непрацездатного віку, пенсіонер, проживає один у двокімнатній або трикімнатній квартирі. Тоді можна надати заяву на розгляд комісії і оформити субсидію на загальну площу житла. Далі дуже Часто звертаються сім'ї, в яких є невідповідність зареєстрованих осіб і ті, хто фактично проживають у цьому житловому приміщенні. Це 100% питання комісійне, тому питань таких дуже багато. Тому для того, щоб призначити субсидію тій сім'ї, у якій є невідповідність кількості зареєстрованих фактично проживаючих, необхідно подати, крім заяви і декларації, яка заповнюється для оформлення субсидій, документ, який підтверджував, що та чи інша особа, яка зареєстрована на даному житловому приміщенні, не проживає за цією адресою, а проживає, наприклад, в іншій адміністративно-територіальній одиниці і сплачує там за житлово-комунальні послуги. Це можуть бути різні причини, це може бути і відрядження, це може бути лікування, це може бути діти, які навчаються в іншому місті і там сплачують, наприклад, за житлово-комунальні послуги. Але будь-яке для того, щоб комісія позитивно розглянула зазначене питання, необхідно надати відповідний підтверджуючий документ.
А у співвідношенні більше відмов чи погоджень?
Ні, необхідно зазначити, що районні управління праці при розгляді питання призначення субсидій як виняток враховують ті документи, які надані сім'єю, і в своїй більшості надають позитивні рішення. Але разом з тим дуже важливо, щоб документи були правильно оформлені.
Минув вже тиждень листопада. Ті, хто не подав заяву у жовтні, до якого терміну можуть звертатися за субсидією?
Для того, щоб субсидію призначити з початку опалювального періоду, необхідно надати документи протягом 2 місяців з початку опалювального періоду. А надалі кожна сім'я визначає для себе самостійно, коли може надати, коли має бажання надати документи на призначення субсидій.
Дякую вам, Інесо Михайлівно, за розмову. Ми продовжуємо.